Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог неймовірно благий, і Він дуже сильно, неймовірно любить тебе. Коли ти робиш помилки, Бог любить тебе. Бог не погоджується з тим, щоб ти жив в своїх гріхах. Біблія говорить, що Він ненавидить гріх, але тебе любить. Тому у Господа є прощення, а в тебе є час для покаяння, для того, щоб щось змінити в своєму житті, навернутися до Бога, обернутися, розвернутися на своїх стежках і почати йти Божою стежкою. І ось сьогодні, коли ми з вами розуміємо, що Бог неймовірно любить нас, а це дійсно і по-справжньому так, і Господь, Він несе прощення для кожного із нас. От в чому би сьогодні ти не був, Бог хоче, щоб прийшло прощення, Боже прощення в твоє життя, щоб ти примирився з Богом, щоб ти покаявся, щоб ти змінився в своєму мисленні, щоб ти розвернувся до Господа. І ось такий є важливий момент, і в чому його є важливість. Не тільки в тому, що Бог благий, Він тебе любить, Він милує, Він бачить твої помилки, і Він несе прощення, і Він вірить, і дає можливість, що ти піднімешся. Але ми з вами повинні зрозуміти ще одну річ, що коли ми говоримо, що Бог любить мене таким, яким я є, то я хочу сказати, що Бог любить тебе таким, яким ти є. Але це не є сьогодні те, що повинно залишитись в твоєму житті. Ти повинен мінятися. Бог хоче, щоб ти змінювався і ставав схожим на нього. Бог любить тебе таким, яким ти є, але коли ти приймаєш Божу любов, ця Божа любов, вона буде тебе змінювати. І ти будеш в своїх вчинках, в своїх цінностях, в своєму світогляді, в своєму баченні, в своєму розумінні все більше і більше ставати схожим на нього. Тому, якщо сьогодні так вийшло, що ти живеш як грішник. У Бога є прощення для тебе, у Бога є милість для тебе, у Бога є слово примирення, служіння примирення для тебе. Бог кличе тебе, віддай сьогодні йому своє серце, попроси в нього пробачення, віддай йому свої гріхи. Він їх поніс, твої гріхи. І Він хоче виправдати тебе, Він хоче принести оцей дар праведності, принести виправдання в твоє життя. І коли ти далі продовжуєш іти за Господом і маєш багато-багато недоліків, давай не будемо їх закривати цими фіговими листями. Давай будемо називати речі своїми іменами. Бог любить мене, але я готовий змінюватись, я хочу змінюватись, я буду змінюватись. Я хочу так жити, щоб люди, не знаючи мене, вони в мені і в моєму житті бачили Христа, впізнавали Христа в мені, в моєму житті і свідчили, що ця людина, вона знає Бога. Амінь.